Прошу побачити двокімнатну квартиру по схемі два плюс шістдесят два з половиною метри квадратних. Тут велика кухня, вітальня з невеличким передпокоєм, двадцять вісім метрів квадратних, з лоджією, з витяжками, з газом. Тут передбачено індивідуальне опалення. Будинок є цегляний, гарно змурований, утеплений, перестінки в будинку також цегляні. Гарний вид на небо в напрямку старого парку, і далі вже починається БАМ. А це ближній старий парк на вулиці Веселій, тридцять п'ять. А, крім кухні вітальні, санвузол він посерединці, квадратний, зручний, правильної форми, дві спальні. А, одна має велике і маленьке віконце п'ятнадцять метрів квадратних, світла дуже кімната. І е, це квартира двостороння, це те планування, яке багато кому подобається, коли сонечко переходить з одної сторони в другу, і тут ми потрапляємо в іншу спальню, яка має також два віконця і має також майже п'ятнадцять метрів квадратних. Ця квартира симпатичного планування двостороння, має шістдесят два з половиною метри квадратних і чекає на свого нового господаря.